Як посмішка змінює якість вашого життя? Зараз ми це вам продемонструємо. До нас звернулася пацієнтка, яка хотіла змінити якість свого життя. Ми маємо при посмішці досить сильно виражений ясенний край, маємо стару ортопедичну конструкцію, яка є вже неестетичною та асиметричною. В даному випадку ми підійшли до цієї роботи комплексно. Над нею трудилася вся наша команда. І зараз ми вам покажемо результат. Ось так виглядає обличчя щасливої жінки. Ми маємо гарну посмішку без ясенного краю, симетричні красиві зубки з прозорим ріжучим, що додає натуральності, домінанту на передніх різцях, що дозволяє нам виразити посмішку пацієнтки, те, що вона хотіла. Та зверніть увагу, як красиво ріжучий край наших зубів ліг по нижній губі. І замітьте ще одна, за рахунок підняття висоти прикусу змінилося лице пацієнтки. Не забувайте за те, що зміна висоти прикусу змінює міміку пацієнта, робить її більш симетричною та красивішою. Тому працюємо для вас, для покращення якості вашого життя.